Купа звільнень та скасування ігор в Sony та EA. Nintendo взялись за Yuzu, Battlefield тепер Need for Speed та повернення Верданська. Про ці та інші цікаві події геймерської та ґік-індустрії в нашому новому випуску RGN. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Це мало трапитись вже дуже і дуже давно, проте трапилось тільки зараз. Nintendo нарешті подали в суд на розробників емулятору Nintendo Switch Yuzu, компанію Tropic Haze. Я кажу про це в тому ключі, що юристи Nintendo банять і закривають взагалі все на світі, коли воно хоч трохи торкається їхніх продуктів. І Yuzu вже і так жив доволі довго. Велика N вимагає відшкодування збитків та повне припинення роботи емулятора. Причиною позову вказано те, що Yuzu сприяє піратству в колосальних масштабах, і в якості прикладу згадується ситуація з останньою Зельдою, коли гру завантажили з торрентів понад мільйон раз ще до її релізу. Чисто технічно до самого емулятору доволі складно присікуватися, адже він зроблений за допомогою реверс-інженерінгу і напряму саме за це їх складно покарати. Проте адвокати та спеціалісти кажуть, що велика N використовує позов як справу про обхід закону про цифрові права, тож скоріш за все вони виграють суд. Звісно, існують і інші менш популярні емулятори, проте прецедент більш ніж показовий. 27 лютого Sony Interactive оголосили про те, що звільняють 8% штату серед своїх PlayStation Studios, що складає приблизно 900 працівників. London Studio закрили повністю, хоча насправді навряд чи ви знаєте хоч про одну з тих ігор, які вони розробляли. Крім того, скоротили Guerrilla Games, що відповідальні за франшизу Horizon, Naughty Dog, які розробляють The Last of Us та Uncharted, та навіть Insomniac, що відповідальні за Ratchet та Людину-павука. Крім цього, значних скорочень зазнали і Firesprite, яких Sony придбали буквально 2 роки тому. І з останнього вони допомагали якраз Guerrilla робити VR-спін-офф Horizon. А ще виявилось, що вони відповідали за розробку нової неанонсованої Twisted Metal. Так, виявляється, що ця студія розробляла нову частину багатьма вже забутої франшизи. Гра мала стати сервісним продуктом, і я якось не дуже уявляю сервісність та гонки в одному флаконі. А закриття такого проєкту виглядає насправді доволі дивним, щонайменше через те, що серіал має непоганий успіх і зовсім скоро мають бути зйомки і другого сезону. Причини такої реструктуризації насправді доволі прості. Sony втратили 10 мільярдів капіталізації після останнього квартального звіту, який показав, що вони не змогли досягти планів з прибутків. А ще хочу вас сповістити про те, що у нас зараз проходить благодійний розіграш, в якому за донат від 100 гривень ви можете виграти Meta Quest 2, Huawei Freebuds 5 чи підставку для ноутбуку OfficePro. Більше сотень, більше шансів виграти. Посилання буде в описі цього відео. Якщо ви донатите не з Моно, то в полі коментар залишайте свою контактну інформацію.
Трохи менші чистки відбулися в EA, проте з більш неприємними наслідками для індустрії. EA оголосили про те, що звільняють 5% своїх співробітників, тобто десь 760 людей, і це все додаток до минулорічного звільнення 6% працівників. По-перше, під закриття пішла студія Ridgeline Effect, яка працювала над сюжетною кампанією майбутньої частини Battlefield, що має вийти в 2025 році. Деяких співробітників цієї студії перевели в Ripple Effect, і тепер вони працюватимуть над безкоштовною частиною цього Battlefield, який стане безкоштовним батл роялем, на кшталт того, як це влаштовано в Call of Duty. Для розуміння, ця студія займалась BF Portal. А за сюжетну частину тепер відповідатиме Criterion Games, які зазвичай займаються Need for Speed. Сама ж нова Battlefield має повернутися до свого коріння, бої на 64 гравці, 4 класи, переробка системи руйнувань. Однак особисто мені дуже прикро за те, що гра про Мандалорця від Respawn зазнала повного скасування. А тепер просто послухайте про причини. Лаура Міле, президент EA Entertainment and Technology, написала: "Коли ми розглядали портфоліо Respawn за останні кілька місяців, стало зрозуміло, що наші гравці найбільше захоплюються такими іграми, як Jedi та багатою бібліотекою власних брендів Respawn. Знаючи це, ми вирішили відмовитися від ранньої розробки гри Star Wars FPS Action, щоб зосередити наші зусилля на нових проєктах, заснованих на наших брендах, одночасно надаючи підтримку існуючим іграм". Тобто, це звучить, знаєте, як ми бачимо, що людям подобаються синглплеєрні проєкти за зоряними війнами, тому ми взяли і закрили <laughs> синглплеєрний проєкт за зоряними війнами. І в мене питання: а які це такі власні франшизи є у Respawn, окрім Apex та Star Wars Jedi? Можна, звісно, ще сподіватись на повернення Titanfall, проте я б не робив би цього. Ну а взагалі EA планує відмовитись від взагалі сторонніх франшиз і розвивати свої. Проте знову в Need for Speed вже я не знаю скільки років поспіль просто бридко і неприємно грати. Dragon Age можливо вийде наприкінці цього року, але це не точно. На Mass Effect чекати взагалі не можна, тож, за словами "розвиток власних франшиз", звучить щось на кшталт "ми будемо робити ще більше донату в нашій FIFA", чи як там вона зараз називається. Remedy, заробивши чимало грошей на новому Alan Wake 2, вирішили викупити собі повністю права на Control. Так, виявляється, що частково їхня ж франшиза належала видавцю 505 Games, який, власне, і видавав Control. І тепер Remedy з 1 січня 2025 року повністю володітиме своєю ж франшизою, заплативши за це 18,4 мільйони доларів. І як би це не було дивно, одразу після цього 505 Games закрили свої європейські офіси в Німеччині, Франції та Іспанії. Можливо, таким чином вони вирішили максимально зекономити ці зароблені гроші, адже у їхньої материнської компанії також була реструктуризація і купа звільнень.
Гравці Warzone з великим смутком в очах ностальгують за Верданськом. Жодна карта Warzone після нього не була настільки ж збалансованою та правильно зробленою. І от Activision вирішили усіх нарешті привітати з тим, що Верданськ повернеться в Warzone вже 21 березня. Проте є одне але. Відбудеться це разом з релізом Warzone Mobile на iOS та Android. І Верданськ буде тільки в Warzone Mobile. Гра матиме спільну прогресію з великою Call of Duty, будуть доступні усі оперативники, зброя і так далі. Окрім Верданська на 120 гравців, можна буде грати і на острові Відродження на 48 гравців, а ще буде класичний мультиплеєр на таких картах, як Shipment та Shoot House, чому особисто я дуже приємно здивований, бо у великій колді нормального плейлисту з цими картами майже ніколи не буває. І що найцікавіше, Call of Duty Mobile як така нікуди не дінеться і продовжить існувати. Хотілося б, звісно, подивитись, в яку донатну помийку вона вже перетворилась, але мене забанили в ній на 10 років без пояснення причини, тож не вийде. Доволі надійний інсайдер стверджує, що 5 числа на нас чекає анонс ПК-версії ексклюзиву PlayStation Ghost of Tsushima. Так, саме Tsushima.
対馬、対馬の島対馬。
І мова не просто про якесь п'яте число, а саме про 5 березня. Насправді ця гра вже світилась в одному з витоків Nvidia ще в 2021 році, де була купа ігор, і всі вони вже вийшли і залишилась виключно ця гра. Насправді, Привид Цусіми особисто моя чи не найулюбленіша гра на PS5, хоч я її повністю досі не пройшов. Тож новина це в будь-якому випадку дуже хороша. Усі ми знаємо про апскейлинг в іграх. Є DLSS, який доступний виключно для власників карток Nvidia, є FSR, що розроблений AMD і працює з усім на світі, а ще є Intel зі своїм XeSS. І от Microsoft вирішили, що все це перетворюється на зоопарк, і вирішили об'єднати всі ці технології в одну і зробити їх вбудованими в Windows. Direct Super Resolution, а саме таку назву отримує новий інструмент, буде працювати на усьому залізі, і цей єдиний код дозволить використовувати різні рішення за допомогою цих трьох різних інструментів, в що я точно не повірив би ніколи. Проте усе це не означає, що на картках AMD запрацює DLSS, грубо кажучи. Якщо дуже сильно спростити, то це буде інструмент саме для розробників, який допоможе їм простіше інтегрувати Super Resolution в свої ігри, використовуючи підходи трьох різних компаній. Побачимо, як їм це вдасться. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Не забувайте написати в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Приймайте участь у розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.